Як гасять пожежі у віддалених селах, коли рятувальникам потрібен час, щоб дістатися місця пригоди? Щоб вирішити цю проблему, в Україні активно створюють добровільні пожежні команди. Лише на Черкащині таких уже 43. Звичайні жителі села формують власну команду, яка навчається, отримує спорядження і у разі займання зможе стримувати вогонь до прибуття професіоналів. Як влаштована робота добровольців, дізнавалася наша знімальна група.
Двічі на тиждень добровольці тренуються, щоб довести до автоматизму дії під час ліквідації пожежі. За кермом автівки Денис Колесников. Він на пенсії, а раніше працював у пожежній охороні. Тож, коли почув про створення в селі добровільної команди вогнеборців, вирішив долучитись.
Основні сили і засоби прибувають хвилин за 40, за півчаса, ну яка дорога. Саме головне приїхати і не дати розповсюдити. Потім приїжджають, коли основні сили, вони більше комплектовані, більше досвідчені, вони вже починають гасити, ну, професійно, можна сказати так.
Це село одне з найвіддаленіших у Золотоніській ОТГ. І аби не втрачати ні хвилини під час надзвичайної ситуації, вирішили відновити стару пожежну частину та знайти добровольців.
У нас 12 учасників, у кожного є своя форма, своя касочка. Тут ось так бачите, так у кожного є свої буйовочки.
Керівник команди Максим Масюк показує, що їм передали польські партнери. У європейських колег подібні добровольчі формування діють уже сотню років. Новостворена команда навчалася і в Польщі, і в українських рятувальників. А за рік роботи вже мають чимало практики у боротьбі з вогнем.
Складного це будівлі. Будівлі дуже важко затушити, і це горе, це важко дивитися на цих бідних людей, які постраждали від пожежі. Коли було врятоване життя людини або їхнє житло, їхні речі, чувствується щось таке в душі хороше, що ми допомогли.
Дрон використовують для моніторингу, бо лише за минулий тиждень на ліквідацію займань сухостою добровольці виїздили тричі. Керує пташкою староста села. Він теж у команді.
Тут, в принципі, до того, хто швидше приїде, ті і їдуть. Якщо далі потрібна якась допомога, люди і своїми машинами приїжджають і під'їжджають потім, якщо треба розкинути додаткові рукави.
Щоб добровільна пожежна команда почала працювати, ОТГ довелось витратити майже 500 000 гривень. Більша частина коштів пішла на відновлення приміщення частини. Оформили добровольців як структурний підрозділ управління ЖКГ об'єднаної громади.
Взяти на баланс повністю і це приміщення, і автомобіль, і все майно, і керівник отримує невеличку заробітну плату, і ми маємо можливість оперативно реагувати на всі його потреби.
Подібних підрозділів місцевої пожежної охорони лише на Черкащині діє уже 43.
Рішення виконкому про створення, вони вирішують, що вони хочуть створити: МПК, місцеву пожежну команду, або ДПК.
І після цього рішення створюється положення, яке ми затверджуємо. Вони набирають людей, вони проходять навчання, вони страхуються, отримують техніку.
У світі такі формування популярні, і бути їх учасником люди вважають почесною місією. Рятувальники сподіваються, що кількість команд добровольців зростатиме і в Україні. Ірина Васюра, Денис Кононенко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.